Так, давайте це відео запитаємося, що людина зараз робить під час розлуки. Що людина робить під час розлуки? Дивіться, ця інформація відіграється також не всім, тому ви не всі беріть його на ізнанку. Це від, якщо вам відгукується воно, підходить воно вам, то тільки так, бо тому що ви можете взяти мої відео, мою інформацію і перекрутити трошки по-іншому. Тільки коли відгукується. Ну, людина зараз в якійсь дорозі, в якомусь начинанні, людина, ну, в, в праці. В праці, то добрій праці. Цю ситуацію, що вас создала, людина зараз може бути більше з родиною, но і може відігратися, бо карта Род, бачите, вона відіграє як? Що людина може цю ситуацію, і є і родина, і создала вам цю ситуацію. Посприяла цій ситуації ваша людина. Вашій людині допомогла родина війти в цю ситуацію. Наприклад, там ви розійшлися, це вплинула родина. Там може бути мама, баба, або в основному чоловіки туди не лізуть, в основному лізуть туди жінки. І жінки цю двіжуху роблять. Може бути родовий сценарій, який повторюється у вас уже не, не, один, не одне покоління. Що людина робить під час розлуки з вами? Ну, хтось може піти в тяжкі є, хтось має іншу жінку вже, іншого чоловіка. А хтось пробуждає свою силу. Бачите, тут ситуація яка? Тут кожну пару треба розбирати окремо, тому що в даній ситуації прийшов мастер. Це означає, що людина входить в свою силу. Оця ситуація, що у вас сталася, вас могли розвести спеціально для того, щоб ви володіли своєю силою. Це не означає, що ви завтра не будете разом. Ви завтра можете бути так само разом. Це може пройти там місяць, два, тиждень, рік. Саме головне, щоб ви увійшли в свою силу, щоб ви пройшли свої трансформації. Бо все ж люди, хочете бути разом, ви будете разом. Не хочете, не будете разом. Це від вас залежить. Правильно, якщо ви будете сидіти на місці і не прокачуватись, не проходити трансформації, то вам буде далі род посилати всякі двіжухи, щоб ви проходили і вийшли. То ви не будете разом. А пройдете, будете. Ну, прийшов наш хороший товариш, дьявол. Цю ситуацію, яка у вас сталася, повів в тяжкі сили. Ну, людина туди пішла. Розбите серце. Розбите серце. Ну, вам розбили серце по дьяволу. Вам розбили серце. А розбила серце та людина, про яку ми зараз говоримо.
А, ну да, розбила серце. Дивіться, як воно виходить. Людина сили, воїн, род. Був шлях, род, родина влізла, по дьяволу розбила вам серце для того, щоб ви війшли в свою силу. Може, перестали вживати алкоголь, щоб, може, стали, щоб ви е, приобрели яснослишення, яснобачення, сни почали бачити. Це може бути, ну, не великий там дар сумасшедший, ви там думаєте, там, ні, це теж вважається дар і великий дар. Тільки, наприклад, перестати пити, перестати курити, не бути ігроманом. Це теж великий побіда дара, бо тому що це хто має в сім'ях таку біду, то він знає, побороти ігроманію, чи залежність, чи алкоголь. Це ого-го, це таке спасіння для рода і для родини. Хто знає, то він знає, що це є. Ну, в даній ситуації людина проходить болезні, людина боліє, людині може боліти спина, може тягнути нога із-за цієї ситуації. Що людина робить в розлуці? Людина ос- очищається таким чином, вичищає свої. А ви знаєте, що цій людині, в неї хтось щось ворує. Людина думає, що щось хороше, а людини щось ворують. Ворують енергію або ресурси, силу. В тої людини, яка розбила серце, в неї хтось ворує силу, і людина несе родовий крест. Та ситуація сталася у вас е, по роду. Шукайте, хто там вас наробив біди в роду, і ви зараз получаєте її. Хтось ігри хороші грав по роду. Так, ну що? Що людина робить в розлуці? На кінець, що скажемо? Ну, людина йде до світлого, людина йде до світлого, людина йде до любові. А любов між вами чи любов між кимсь покаже час. Приймайте інформацію.